Всім добрий день! В одному з відео я розповідала, що можна посадити або посіяти в серпні для отримання другого урожаю. І в цьому відео я покажу вам, який урожай ми збираємо зараз пізньою осінню і чим він відрізняється від того урожаю, який ми збираємо влітку. Цього року листопад здивував дуже теплою погодою. І тому другий урожай картоплі ми збирали трохи пізніше, ніж зазвичай, в кінці жовтня, на початку листопада. В цей час кущі картоплі не такі високі й густі, як влітку. І розмір бульб, звичайно, невеликий, в середньому як велике яйце. Можна було б ще почекати і дати картоплі підрости, адже бадилля ще не засохла, і деякі кущі ще цвіли. Але картопля не холодостійка культура. На тривалий час протягом однієї-двох годин вона може витримати короткочасні заморозки до мінус двох. Але нам було незрозуміло, скільки ще протримається тепла погода, тому вирішили прибрати картоплю. Тим більше у нас було сімейне свято, і молода картопля у другій половині осені всіх дуже порадувала. А зараз на городі ще залишилися холодостійкі культури, які легко витримують невеликі короткочасні заморозки. Не дуже швидко, але вони продовжують рости, і врожай можна збирати до самих морозів. Цього року хороший урожай дайкона. Це холодостійка культура, він витримує заморозки до мінус шести. Тому весь дайкон ми поки що не прибираємо, копаємо потрохи до столу. До речі, в одному з відео я розповідала про культури, які можна вирощувати під горіхом. І ось, як бачите, дайкон на юглон зовсім не реагує і росте дуже добре. Буряк теж поки що не викопали. Листя дорослих рослин витримують короткочасні заморозки до мінус шести, викопані корнеплоди до мінус двох. Буряк посіяний в серпні вже не буде такий великий, як влітку, найбільший розмір, як середнє яблуко. Але він дуже ніжний, дуже соковитий. Зараз збираємо його потроху, щоб відразу приготувати. Морква другого врожаю теж невелика, сантиметрів десять-дванадцять. Поки що копаємо в міру необхідності, приберемо її перед самими морозами. Морква витримує короткочасні заморозки до мінус п'яти. І багато хто вважає, що невеликі заморозки в кінці сезону навіть покращують її смак і роблять його солодшим. Цибулю завжди саджу в серпні, небагато, з десяток цибулин. Цибуля витримує заморозки до мінус шести. Восени зелень можна зрізати кілька разів, росте вона до самих морозів. А деякі цибулини можуть перезимувати і дати урожай ранньою весною. Горох теж ще росте і даже цвіте, холодостійка культура, навіть молоді сходи витримують заморозки до мінус восьми. Зараз кущики вже не такі великі, як влітку, і розмір горошин трохи менший, але смак незвичайний. Такого влітку немає. Смак дуже ніжний і дуже солодкий.
Салат зрізаємо потроху, дорослі рослини витримують до мінус восьми, так що врожай можна збирати до морозів. І, звичайно, петрушка. Росте вона зараз повільно, але зелень дуже ніжна. Молоді рослини витримують до мінус дев'яти, а дорослі кущі зимують у відкритому ґрунті при температурі до мінус дванадцяти. Зазвичай перед морозами я накриваю її агроволокном. Навесні з цієї грядки можна буде ще кілька разів зрізати свіжу зелень, ну а потім вона зацвітає і можна зібрати насіння. Ось такий другий урожай можна отримати восени, якщо посіяти або посадити цю культуру в серпні. А на сьогодні все. Буду рада, якщо мій досвід вам корисний. Гарних вам урожаїв!